Всім привіт, з вами АНДРЮХА999КА. Сьогодні ми будемо грати ЧІКЕН ГАН режим. Вгадайте? На букву З. Правильно, зомбі. Погнали. Погнали грати режим зомбі.
Ну что, ребят, ситуация мы помились, все
Во, ми вже зайшли.
и прямо сейчас вместе со мной отправляйтесь
Вот. <clears throat> Та йо, як він так. Кстати, як ця карта виглядає в реальному житті? Можна якось зробити, але не знати, як треба.
Да он мог пропасть, блин. Уже полчаса его жду, если не больше.
Блін, хто стріляє? Ти йди нафіг. Слухайте, ви куди ходите?
О, похож. Где он может быть?
А, дівчинка там вже вбила. Блін, він тут. Та я. Та блін, а як він мене вбиває, господи? Це зомбак якийсь бісячий.
Все нормально.
Йо, дуже багато їх.
Ладно, садись тогда в машину, я тут все объяснишь, хорошо?
Ё-моё! Звідки вони взялись?
Ну, хоть пришел.
Так багато зомбів, нічого собі. Ти йди ти.
Так, хорошо, давай тогда номер телефона своего отца.
Нас що, двоє?
Сейчас будем звонить ему. Номер
А ну щось нас четверо.
Наизусть знаешь? Все, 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 давай. Давай.
На. Ай, блін.
Хорошо, так.
Я напишу щось. Нужно убивати.
Сейчас я позвоню номер телефона.
Зараз почекай, тут хтось до мене дзвонить. Коротше, до мене позвонила баба, ну, пішла в гості до Волощі, там, як ви її не знаєте. Ну, до мене позвонила. Зараз десь прийде десь в 9 годині. Ну, десь вже восьма. Зараз восьма. А зараз буде дев'ята.
Хорошо, все, номер Процедура где-то занимает в районе часа, наверное.
Цыпленок. Срочно. Убиваем зомби.
Думаю, не все получится. Смотри, время как бы у нас есть, чтобы вы не терять, ребят.
Ну! Йой!
Там просто не факт, что через оператора получится, что сейчас не решать.
На, хорош, пацани. Та я як?
Номер, как бы, когда
А я ну взагалі не можу справитись.
Давай, говори, где твой отец чаще всего бывает, с кем общается.
Ну, у него же есть какие-то друзья, там, он куда-то ходит, там, отдыхает, там.
Давайте. А!
Там, наливает, там, с кем-то самогон,
Я зато вбив. Давайте іншу пушку візьмемо, давайте лазерну винтовку.
Так, Я там уже был, да, типа.
Блін, близько був.
Ну,
Що вони там роблять?
Не.
Та йомай, зомбі мене вже достали.
Да. Все, тогда говори, поедем проверим его.
Ой-ой-ой. Давайте тут, блін. Ай-яй-яй.
Подарок для своей девушки.
Бляха.
Ну или для себя любимого, но уже не нормально. В общем, если вам нужны классные наушники, знакомьтесь.
На. Получай. На, получай, получай.
Дорогущий яблочный компот.
Він тут коло мене. А то за.
При этом Сиджи Под реально лучше яблока. Лучше по многим параметрам. У фруктовых наушников нет никакой защиты от воды, а у
Так, ще час стоїть, то і сталкер.
заниматься спортом и даже слушать музыку в душе или под дождем. А еще быть
Ні, так не получиться вбити. Ні, так не получиться. Давайте цим пушками.
грязные и все. Звук у Сиджи Под громкий,
Заряджайся.
ударом, друзья. Офигенный улетный кейс. Например, батарейки Pod 5.0.
Хочу якось виключити тих букві, блін, мені заважає чомусь.
Прочного профессионального из которого делают самолеты, выдерживает до 100 килограмм веса.
Чи він мер?
Сиджи Pod Lite.
Блін.
И благородным покрытием.
Чувак, давай!
Поверьте, девушка в этот кейс с первого взгляда.
Бляха.
Смотрите,
Ну то вообще легко.
и улучшает настроение. Его и бесконечно.
Як? Як? <clears throat> А як я коло дерева був, ви бач? Я ж в дереві був, ви бачили? Кого що не було. А! Звідки тут моб? Нафіга ви туди пішли? Блін, хтось із них винуватий.
3500 рублей и еще один вы
Блін, мене з... Блін.
будет в описании.
Ви бачили там?
Такое заведение в жилом доме.
Блін. Чого він на мене стріляє? Ять як багато.
Чисто алкаши собирают, да?
Ма, хтось мобів заспавнив, треба убити, бляха.
Что их там много или нет?
Ну, там маленький, але там не піду вже, там вже, знаєте, так сказати, мобик. На, получай. Куди цей зомбак пішов?
Заведение закрыто.
Так ось.
Новый владелец.
Немає. Блін.
Що такі зомбі швидкі, блін? Та як? Ну ті, що моби наспавнили. Чуєте, давайте десь там далеко піти, може там гроші якісь получити. Чачусь. Блін, треба ось таке во. Треба зробити, щоб було видно, зараз я там поможу. Єдь. Погнали. То куди ми підемо, друзі? Чи давайте туди підемо? А тут дуже далеко. Біжу за мною починають йти. Блін! Та й куди він стріляє? Ні, дивіться, що. Куди він стріляє, що? Чи глупо? Якась глупоська пушка. Він так глупо стріляє. Реально глупо стріляє. Так, я вже вийшов. Може, ми там багато грошей получити. Йдемо туди. Все, мене за мене не підуть. Давайте поставлю паузу, тут дуже довго йти. Я поставлю паузу.